І так, друзі, більш-менш правильно виглядають ось так розпорки на четвертий матрас. Ви бачите упор в бокову стінку. І виходить, що вже не намагається складатись. Знімається дуже просто, так як і ламається промінь. Так, промінь ми відновимо. Ну і надівається теж дуже просто. Однією рукою, правда, це нормально не зробиш. Ось така чудова розпорка на четвертий матрас.